Ви зараз трохи очманієте.
У вас десятирічні сини, готуйте їх до війни.
Після такого у мене є питання, а хто їх пускає на ефір? Це не Ютуб, не Тікток, це телемарафон. Що у вас хлопчику десять років, готуйте його до війни. От що він хотів зробити? Сказати людям, що війна буде ще мінімум вісім років? Чи треба, щоб дитина вже бігала, здавала нормативи? Чи може це диверсія, що збільшити демографічну кризу? Уявіть собі, ви мама в Україні, у вас дванадцятирічний син. Після такого ви втікти захочете. Бо ви з дітьми за кордоном чуєте це і бажання повертатися зникає абсолютно. Бо ви батько, чуєте це і кажете дружині: так, бери дитину і їдь, будь ласка. Держава щось цій дитині зробила? Я думаю, батьки без проблем будуть віддавати по вісімсот шістдесят гривень на місяць. Може думати не про те, як розтягнути війну, а її закінчити, або про те, щоб не будувати стадіони, а купувати дрони і автівки. Може, нарешті почнемо працювати на перемогу? Чи війна тільки для військових, волонтерів і тих, хто їх підтримує? Навіть зараз ми під'їздом на тепловізор збирали. Тепловізор, Карл. Через три місяці буде два роки повномасштабної війни. Готуйте їм, бляха,
Ви знаєте, тут просто без коментарів, просто без коментарів. Як можна казати про те, що готуйте дітей до війни? Це скільки, це скільки збираються воювати? десять років, двадцять років? Скільки збираються воювати? Чого взагалі добиваються ось такими фразами? Я не розумію. Ну, люди, люди і так вже налякані, люди, люди вже ненавидять всіх цих Т Ц К, взагалі все це вже настільки загострилось, знаєте, загострилось це е, відчуття справедливості в людей, е, ну, вже просто я не знаю, чого добиваються. А тим часом, як ми бачимо, мобілізація продовжується, Т Ц К просто в своєму репертуарі. Е, ті відео, що ми бачимо, а скільки ми не бачимо цих відео, де як взагалі себе поводять представники Т Ц К, а що буде після того, як їм дадуть ще більше повноважень. Я не знаю, я не знаю, чого добиваються ось всім цим. Ну, люди вже і так їх ненавидять, це Т Ц К. І ми прекрасно розуміємо, що влада, ну, назвемо це так, правильно, неправильно буде так, як я скажу, покриває, так, бо, значить, погоджується з усім цим. Я вже, знаєте, я вже стомилася казати про те, що якби це не влаштовувало владу, ось все це, то президент просто в своєму відео ввечері міг би сказати, що ні, це не має бути так, не має бути так, треба з цим щось робити і щоб такого більше не було. Займіться, будь ласка, цим і все. Я проти цього, все. І я більш ніж впевнена, що цього більше, ніяких виловів, бо вже на вулиці більше не буде.
Але ні, ми бачимо, що, ми бачимо, що ні. Ніхто взагалі нічого не каже, знаєте, навіть ну, таке враження, що нічого не відбувається. Знаєте, нам постійно кричать, що ось ми винні державі, ми винні державі. Але чому депутати не виконують свої обов'язки? Що тоді вони хочуть від простих людей?
Президент Зеленський двадцять четвертого лютого двадцять другого року подав на розгляд Верховної Ради закон про оголошення стану війни. Ви знаєте про це?
Вже чула, вже чула зі ЗМІ, що був такий закон, який досі не прийнятий.
Подивіться. Так, так. Не розгляд. Два роки поспіль Верховна Рада не розглянула першочерговий, навіть позачерговий законопроект, який подав президент.
Ну, тому що не хочуть, це очевидно.
Та почекайте, вони мають, вони зобов'язані його розглянути.
Ну, бачите, які в нас обов'язки в депутатів.
Ну так почекайте, якщо вони не виконують свої обов'язки, то що ви хочете від е, звичайного громадянина десь з Крижополя чи е, Буче, е, Бучі, чи, наприклад, там, з того ж самого Тернополя, який скаже, так почекайте, вони не виконують свої обов'язки, а ви хочете, щоб я виконував власні.
Ну,
Все ж починається з самого себе. Якщо керівництво країни е, трактує закони як вигідно їм, то чому вільний громадянин України, в якого в крові впитано демократичність і право вибору самостійності, чому він мусить, мусить робити такі речі, які не робить влада?
Ви знаєте, наостанок, наостанок я просто хочу, щоб ви послухали, що каже військовий. Це дуже серйозні речі, це дуже серйозні речі, яких просто, ну, от, їх не має бути взагалі в країні, де йде війна. І просто послухайте а, і напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте взагалі про ось все це, про все сьогодні почуте. А в мене на сьогодні все. Дякую.
Всі ж бачили відео, яке набуло розголосу приблизно ще тиждень, мабуть, не пройшов, як молодики в Києві на підпитку, так звані мажори, набухались, відмічали чиїсь день народження. І що вони набухалися, почали стріляти з вогнепальної зброї і викрикувати гасла кадирівського підрозділу, да, щось там мат-сила чи щось такого плану. Всі бачать. Спочатку не хотів записувати відео, тому що думав, що це не моя справа, але як це не моя справа, якщо ми з мужиками просто за таких виродків тут на фронті воюємо, вмираємо, віддаємо своє здоров'я, віддаємо свої найцінніші роки життя. Кожного дня хтось поранений, кожного дня хтось загиблий, а виродки ще знаходяться, які, до речі, це була ніч двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого, якраз друга річниця повномасштабного вторгнення, і вони оце таке вибрикували, так би мовити. Я не знаю, без матюків не можу казати, але намагаюся якось сказати. Що я про це думаю? Та я нічого не думаю про це. Їх затримали там, фігуранти цього відео затримала Служба безпеки чи поліція. Він вже вибачився на камеру.
От. І що з цього маємо? Та нічого не маємо. Його просто відпустять під шумок або під баблішка. Як пам'ятаємо, з тими гвалтівниками з Франківщини, які в Києві споювали дівчат і знущалися над ними. Що з ними відбулося? Нічого, на камеру для всієї України затримали, виписали повістки, хоч там такі нелюди в війську не потрібні, та їх і не, не взяли б нікого. І відпустили всіх під шумок. Так само буде з цими мажорами. У них, а ще у тих гвалтівників, потім на корпоративах дев'яносто п'ятий квартал їх розважав, був ведучим ткач там, всякого такого роду. І з цими так само буде. Що саме цікаво, мені б казали, то їх треба на фронт. Да навіщо вони нам на фронті? Якщо вони в Києві собі таке дозволяють. Вони ждуть руський мір, ви цього не розумієте. Знаєте, як це боляче усвідомлювати. Ми тут захищаємо власні родини, друзі, домівки, Україну. Ми не за депутатів воюємо. Але і такі виродки теж під нашу юрисдикцію потрапляють, тому що ми їх також захищаємо. А вони просто кричать і кажуть, відправте їх на фронт. Куди їх відправити на фронт? Чим вони нам тут будуть корисними? Якщо вони у них зараз уже в голові тільки руський мір, гулянки, буханки. От, ну представте, закинуть таких гавриків, що з ними буде? Ну просто на день. Це зараз тихо, я за Б К пішов, зараз тихо можна пройти. Захотів дізнатися, хто ці молодики, хто ці мажори з Київщини. Виявилося, не, не дуже дивно, але виявилося, що це один із них, автор відео, Герман Давид Борисович. Я ж не знаю, хто це такий, ви не знаєте хто. Але покопавшись в інтернеті, я все зрозумів. Герман Давид Борисович, син Германа Бориса, того, що у вісімнадцятому році за наказом Путіна і російських спецслужб здійснив замах на вбивство журналіста. Цього Германа Бориса, коли він здійснив замах, він пішов на, ну, зі слідством, на співпрацю зі слідством. І знаєте, що з ним зробили? Нічого, засудили до чотирьох з половиною років ув'язнення за замах на вбивство. А потім, через рік, уже в дві тисячі дев'ятнадцятому році, його просто випустили. Коли вже шуміха все закінчилось, його просто випустили в дев'ятнадцятому році. Тому що люди вже забули, що ось був якийсь Герман, який хотів вбити журналіста за Путіна, там, за Росіюшку, да? Його просто випустили. От і все правосуддя. Немає в нашій державі ні правосуддя, ні судової системи. А знаєте, чому випустили, випустили його з в'язниці? Він надав довідку, що він хворий, і це не людські умови перебування в лікарні під, ну, будучи таким хворим. А оце його пасинок, отприск, чи як його назвати. <laughs> З його ж, мабуть, зброєю, якою він робив замах, мабуть. Далі стріляє і кричить «Ахмат сила», чи що там. Ну, отак от і живемо. В такій ми державі, на жаль, живемо. І змін не буде, поки не буде, доки не буде перемоги нашої. Тому що тільки після перемоги ми зможемо, напевно, все змінити. Ми за це тут і боремось, українці, за вас. Просто не забувайте, у нас все буде Україна. З весною нас ми пережили зиму. Слава Україні!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.